Опиши себе п'ятьма словами.
Я абсолютно різностороння людина, я нічого не цураюся.
Що б ти сказала собі років 5 тому?
А життя зараз таке складне, і ми всі дійсно маємо жити зараз. За ці 2 роки війни народилось дуже багато красивих пісень.
Яка їхня роль у твоєму житті?
Я зрозуміла, все ж таки, Наташа, ти повинна співати далі. Я завжди допомагала всім, кому я могла. Так, ну, це в мене в характері.
Що, на твою думку, зараз не на часі?
Не просто говорити, а ще й робити.
Так.
Ми вже не будемо такими, як ми були, це однозначно.
MOROZOVA. Співачка, заслужена артистка України. На сцені вже 20 років. Випустила 6 студійних альбомів. Презентувала більше 80 треків. Долучилася до десятків благодійних концертів для військових, переселенців і діток. Інтерв'ю з Морозовою дивіться вже цієї неділі, 31 березня о 19:00 у програмі "Зірки розкажуть" в ефірі Ukraine World News.